Я ж вам кажу, ФОП тероборона.
Я влітку дізналася, що це взагалі не моя квартира, і ніхто мені її не збирається віддавати.
Люди зможуть звертатися до нас, і ми будемо сприяти вирішенню цих питань з громадами, на рівні громад, з областю.
Андрій Резніченко у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист Ірпеня та Бучі. Розповідає, одного разу до його бліндажа прилетіла міна.
Коли ти стрибаєш, наприклад, ти знаєш, як ти приземляєшся. А так, коли тебе ще стороння сила кудись цей, плюс бронік, а тоді вже були броніки нормальні, видали нам.
Хвилею, да.
Ну і так трапилось. Потім мене 5 людей, п'ятеро витягували звідти.
Чоловік служив до березня цього року, однак розповідає, що досі не має статусу учасника бойових дій.
Довідки зі шпиталів є?
Да, є.
Внаслідок чого написано там?
Ні, звичайно, ні.
Нічого не написано, да?
Я ж вам кажу, ФОП тероборона.
Тобто немає, що внаслідок бойових дій або при захисті.
Да, на жаль.
А ця жінка – дружина загиблого учасника АТО. Вона розповідає, у 2016 році була створена спеціальна програма між Бучанською міською радою та компанією «ПрАТ Меліоратор». Сім'ї загиблих військовослужбовців віддали земельні ділянки під будівництво в обмін на квартири в ЖК «Сонячна оселя».
Ми у 2018 році заключили офіційні договори, але затягнулося це будівництво. Нарешті його здали у 2022 році. На День міста було помпезне вручення ключів. Кулеба приїжджав, журналісти були, і нам вручили ключі офіційно, що ЖК здан, і ми є власниками цих квартир.
Однак право власності на своє житло отримало лише 11 із 36 сімей.
Ми їх отримали, бо я зробила там майже повністю ремонт, а по факту це не моя квартира, яка я дізналася літком. Тому я вже зверталась і неодноразово і до міської ради вже не один раз приходила, і до Яцюка особисто ми розмовляли, але нічого так і не відбувається. Я намагалася переїхати взимку в квартиру, бо там є газ. Бо там, де я живу, в мене немає газу, там чисто електричество. І цією зимою було дуже-дуже складно нам з дитиною, бо ми або готували їсти, або опалювали будинок хоча б там 2 годинки.
Ольга написала заяву на ім'я директора Київського обласного центру допомоги захисникам.
Там уже будуть відбуватися консультації, як слід чинити далі, з юристами, я так розумію, і далі вже мій директор.
Наталія Шерстюк працює щочетверга у приміщенні Бучанської міської ради. Вона надає консультації щодо оформлення пільг, соціальних гарантій та інших питань. Наприклад, не всі люди знають про відшкодування дороговартісного лікування, якого потребують наші захисники. А ще забувають стати на облік у відділі соціального забезпечення.
Звертаються діючі військовослужбовці, звертаються інваліди внаслідок війни, це сім'ї загиблих, сім'ї полонених, сім'ї зниклих безвісті, мами з дітками, батьки яких проходять службу на даний момент, родичі поранених, ну, широкий такий спектр цього всього. Не всі люди знають, що можуть отримати відшкодування дороговартісного лікування. Наші захисники зараз дуже цього потребують.
Крім того, у центрі сприяють у адаптації та реабілітації учасників бойових дій і членів їх сімей, надають і психологічну підтримку.
У нас є от Бородянський соціально-психологічний центр, ми з ним співпрацюємо. У нас є в Кічієва центр ментального здоров'я, є приватні клініки, які надають реабілітацію. Не всі хлопці знають, не всі родини вміють, особливо мами, користуватися інтернетом буває. Дехто просто навіть не може, да, знайти час собі. Ми з цим всім допомагаємо.
Працівниця Київського обласного центру допомоги захисникам України тепер працюватиме у Бучі щотижня на постійній основі. У подальшому подібні прийоми планують проводити і в інших населених пунктах Бучанського району. Отримати консультацію можна за номером телефону або за адресою вулиця Енергетиків, 12. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі спеціально для інформаційної агенції «Погляд».